Вітаю! Я Даша Трофімова, кандидатка психологічних наук, доцентка, завідувачка кафедри соціальної психології Київського інституту сучасної психології та психотерапії, гештальт-терапевтка в навчанні. В практичній психології я з дві тисячі сьомого року працювала спочатку як дитячий психолог, зараз вже шостий рік працюю з дорослими та підлітками. Я працюю в гештальт-підході, також маю спеціалізації по роботі з травмою, гострим горем, втратою, Пе Те Ес Ер і спеціалізуюся на роботі з представниками та представницями ел ге бе те ка плюс спільноти. Стати психологом я захотіла ще у чотирнадцять років. У школі, де я навчалась, була чарівна психологиня. І мені дуже подобалось те, що вон-, вона робила і як вона робила. Вона долучала мене до організації семінарів, які проводила, доручала мені різні інші цікаві завдання, і я була захоплена тим, як в неї виходить спілкуватися, як в неї виходить допомагати людям, підтримувати їх, давати надію, як вона спілкувалася з дітьми. І я відчула, що я теж так хочу. Тоді мені здавалося, що це якась магія, і я хотіла оволодіти цією магією. Я пішла навчатися, і вона запросила мене своєю асистенткою в школу, де я навчалась. І в цій же школі я відпрацювала перші п'ять років як дитячий психолог. Зараз я працюю переважно з дорослими та підлітками від чотирнадцяти років. Працюю в гештальт-підході і вірю в те, що створення нового досвіду робить наше життя більш наповненим, а відповідно нас більш цілісним. І, власне, мета терапії – це зробити наше життя ось саме таким, наповнити його новим досвідом, аби ми могли наважуватись на щось нове. І я вірю в те, що цей новий досвід може виникнути в клієнт-терапевтичних стосунках. Мене захоплює гештальт-підхід тим, що він дозволяє відбуватися справжній зустрічі, коли одна людина може побачити, може прийняти, може відчути іншу людину. І я дуже люблю те, що в гештальт-підході є можливість для створення ось цього нового досвіду, який збагачує наше життя.
Під час своїх консультацій я створюю простір, де людина може бути почутою, може бути побаченою, може бути прийнятою і де взагалі людині можна. Можна проявлятися, можна не проявлятися і також досліджувати, що буде відбуватися в такому випадку. Це таке дослідження, коли я спостерігаю за тим, що відбувається зі мною в присутності іншої людини, а інша людина досліджує, що відбувається з нею, коли я відгукуюсь саме таким чином. І що це змінює між нами. І коли ми можемо побачити те, що відбувається між нами, як це перегукується з іншим життям цієї людини поза межами нашої зустрічі. Тобто це такий простір, де можна, і простір, де є місце для дослідження. Окрім психології, психотерапії та викладання, я також захоплююсь плейбек-театром. Це театр імпровізації, де глядачі розповідають свої історії, а актори їх одразу відіграють. Я захоплююсь цим, бо там багато спонтанності. І ось цю спонтанність я привношу і ділюся нею та пробую пробудити в інших людях. Бо в цій спонтанності і є таке справжнє життя, таке, яке нас веде, яке дозволяє нам відчути тут і зараз, що насправді нас хвилює або чого ми насправді хочемо. І за рахунок цієї спонтанності і може відбутися якийсь новий досвід, чи якась дивовижна зустріч, чи розквітнути щось таке, що раніше було неможливим. Тож запрошую до себе досліджувати свою спонтанність.